Протягом 13-15 століть у Криму, крім Кримського улуса, а потім Кримського ханства, існували ще два державні утворення – християнське князівство Феодоро і генуезькі колонії. Князівство Феодоро виникло наприкінці 12 століття в південно-західному Криму. Його столицею стало місто Мангуп у 20 кілометрах від сучасного Бахчисарая, на плато гори Мангуп. У 7-8 століттях це місто називалося Дорос, а в 14-15 його перейменували у Феодоро. Землі князівства охоплювали значну територію південно-західного Криму і узбережжя. На сході вони поширювались на долину Алушти, на півночі доходили до річки Качі, на заході – до гирла Чорної річки, де князі заснували порт Каламіту, тепер Інкерман. Населення Мангупа було переважно православним, але мешкали тут також католики, караїми та євреї. Гора Мангуп підноситься над рівнем навколишніх долин на 250-300 метрів, а її висота над рівнем моря становить 628 метрів. З трьох боків плато оточене скелястими урвищами висотою від 20 до 70 метрів. З північного боку, де узгір'я перерізане трьома глибокими ярами, проходила міцна оборонна стіна з вежами. Укріплення зводилися в ущелинах і на похилому схилі. Від урвища до урвища вони мали не суцільний, а вузловий характер. Мангупські укріплення охоплювали площу у 90 гектарів і не мали собі рівних у середньовічній Таврії. Правителі Феодоро походили від вірменського князівського роду Гаврасів з міста Трапезунд і були родичами візантійських імператорів дому Комнінів. Коли в 13 столітті в Криму з'явилися монголо-татари, правителі Феодоро змогли зберегти незалежність князівства. В середині 14 століття тут звели нові укріплення, збудували князівський палац, відновили велику базиліку святих Константина та Єлени, зміцнили цитадель. У 1380 році кримський хан Тохтамиш уклав з генуезцями угоду, за якою за ними закріплювалось південне узбережжя від Чембало, тепер Балаклава, до Солдаї, сучасний Судак. Ця зона називалася Капітанство Готія і була предметом постійних конфліктів між генуезькою Кафою, сучасна Феодосія, і князівством Феодоро. Населення князівства у 15 столітті досягло 200 тисяч чоловік, що за середньовічними мірками було значною цифрою. З північними сусідами татарами Феодоро підтримувало союзницькі відносини, які виявлялися в спільних діях проти генуезців, а також в участі у далеких походах, наприклад, на Литву. Мангупське князівство відігравало значну роль у міжнародному житті великого регіону. До часів правління Ісаака належать документи, в яких йдеться про розширення зв'язків Феодоро з іншими державами.
В 1472 році мангупську князівну Марію, дочку Олубея, видали заміж за молдавського господаря Стефана III. Навіть великий князь московський Іван III у 1474 році вів переговори про одруження свого сина з дочкою феодорського князя. Найвищого розквіту князівство Феодоро сягнуло в роки правління князя Олексія 1420-1456 роки. Олексій вів тривалу боротьбу з генуезцями за вихід до моря і водночас тонку дипломатичну гру з кримськими ханами. Разом з тим він намагався зміцнити князівство перед загрозою нападу з боку Османської імперії. Влітку 1475 року за підтримки татар турки-османи висадили свої війська на узбережжі Криму і оточили Кафу та інші прибережні фортеці. Потім підійшли до Мангупа. Нападники були озброєні передовою для того часу вогнепальною зброєю, а також осадними гарматами з гранітними ядрами вагою до 100 кілограмів. Облога тривала близько півроку, 5 разів турки й татари вдавалися до штурму, однак унікальні природні умови та оборонні споруди зробили свою справу. Захопити місто вдалося лише за допомогою хитрощів. Турки імітували відступ, виманивши захисників з фортеці. Місто пограбували, майже всіх мешканців убили. Князь Олександр та інші чоловіки з князівського роду загинули в ув'язненні в Константинополі. Живим залишили тільки маленького сина Олександра. Вихований турками, він зберіг почесний титул князя Мангупського, але реальний вплив ані він, ані його нащадки вже не справляли. На захоплених землях князівства Феодоро був утворений турецький кадилик – округ. Керував ним кадій, суддя. Турки, розуміючи стратегічне розташування Мангупа, залишили у фортеці гарнізон, а також перебудували деякі оборонні споруди передової лінії і цитаделі, пристосувавши їх для використання вогнепальної зброї. Мангупський адміністративний округ існував до середини 17 століття. За деякий час до приєднання Криму до Росії у 1783 році вже нечисленне християнське населення краю переселили до Приазов'я, тоді ж, очевидно, залишили Мангуп і караїми.